Знову запустили «Іскандер». Чергова масована атака по території України сталася в ніч на двадцять п'яте березня. Росіяни гатили по низці регіонів – Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина, Київщина, Черкащина та Одещина. Більш детально про все це поговоримо прямо зараз. Ласкаво прошу підписатися на канал «Сейчас» і обов'язково клікніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Ворог продовжує обстрілювати нашу країну. Вночі терористи завдали ударів балістичною ракетою типу «Іскандер-М» з Криму та сто тридцятью дев'ятьма ударними дронами. З вісімнадцятої двадцять четвертого березня росіяни почали атакувати територію України. Противник запустив своє залізяччя із різних напрямків – Міллерово, Курськ, Приморсько-Ахтарськ і Чауда, Крим. тридцять чотири ворожі безпілотники-імітатори були локаційно втрачено. Наші сили протиповітряної оборони підтвердили збиття сімдесяти восьми безпілотників на півдні, півночі та в центрі країни. А тепер детальніше. Чергова неспокійна ніч на Київщині. Повітряного нальоту росіян зазнали Фастівський та Бориспільські райони. Там підтвердили збиття ворожих цілей. Повідомляється, що об'єкти критичної та житлової інфраструктури не постраждали. Внаслідок падіння уламків сталася пожежа, яку успішно ліквідували служби Де Ес Ен Ес. Інформації про загиблих та поранених не надходило. Тероризували посіпаки Кремля і Полтавську область. На місці виникла пожежа і відомо про поранених. У Миргородському районі Полтавської області внаслідок російської атаки дронами «Камікадзе» пошкоджено ангарне приміщення одного з підприємств. Постраждали двоє працівників. За інформацією начальника Полтавської О В А Володимира Когута, ворог атакував регіон ввечері та вночі. На тлі ударів працювала протиповітряна оборона. Внаслідок падіння уламків безпілотників сталося загорання ангару, яке оперативно ліквідували сили Де Ес Ен Ес. Двоє працівників підприємства отримали травму. Одного госпіталізували з підозрою на баротравму, іншому надали медичну допомогу на місці. Нищівні удари окупантів не припиняються і по території Запорізької області. Дрони «Камікадзе» по цьому регіону росіяни запустили в ніч проти двадцять п'ятого березня. Вже відомо про наслідки. Постраждали двоє людей – п'ятдесятивосьмирічна жінка та тридцятирічний чоловік. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Крім того, внаслідок ворожого обстрілу в одному із сіл частково зруйновано приватний будинок, а також пошкоджені господарські споруди та автомобіль. Сьогодні зранку обстріли не стихали у Запорізькому регіоні. З самого ранку о сьомій двадцять дев'ять окупанти нанесли удар по місту Запоріжжю. Про це повідомив в офіційному телеграм-каналі начальник О В А Запорізької області Іван Федоров.
Він також повідомив про роботи протиповітряної оборони в регіоні під час атаки. На щастя, обійшлося без постраждалих та загиблих. З вечора Дніпропетровщина зазнала артобстрілу, гатили і шахедами. Російська армія двічі атакувала Межівську громаду на Синельниківщині дронами «Камікадзе». Як повідомляє очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, ввечері та вночі продовжувалися атаки на Нікопольщину. Агресор бив з Ер Ес Зе Ве «Град» і артилерії. Запустив дрони «Камікадзе». Під ударом були Нікополь, Мирівська і Покровська громади. Руйнувань зазнала багатоповерхівка і два автомобілі. Силами Пе Пе О було знищено п'ять ворожих безпілотників. Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували наслідки загоряння. Про постраждалих інформації не надходило, але відомо про сорокарічного чоловіка, який отримав поранення. Його ушпиталили в стані середньої тяжкості. Крім того, сто тридцять один з ста тридцяти шести безпілотників типу «Шахед» знищили сили Пе Пе О в ніч на двадцять п'яте березня на Миколаївщині. Ворог двічі атакував дронами типу Еф Пі Ві Куцурубську громаду. Постраждалих немає. Про це повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім в своєму офіційному телеграм-каналі. Великий могутній Харків та область тримаються. На Куп'янському напрямку двадцять четвертого березня відбулося шість атак загарбників. О другій двадцять вісім постраждав Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу на відкритій території горіла трава та очерет на площі три гектари. В місті Ізюм на території непрацюючого підприємства влучив шахед. Внаслідок обстрілу сталася пожежа на попередній площі вісім тисяч чотириста метрів квадратних. Горіли один легковий та три вантажних автомобілі на площі сто квадратних метрів та трава за межами підприємства на площі триста квадратних метрів. Пошкоджені цивільні нежитлові інфраструктури, майстерня, два легкових, два вантажних автомобілі та вантажний напівпричіп. Обійшлося без жертв. Також зачепила контактні лінії залізниці. А у індустріальному районі Харкова прямо на дитячому майданчику знайшли безпілотник типу «Приманка». Постраждалих, на щастя, немає. В місті Куп'янськ після обстрілу ФАБ двісті п'ятдесят пошкоджено три приватних будинки та зруйнована господарча споруда. Безпілотник невідомого типу було виявлено в Богодухівському районі, Богодухівська територіальна громада, село Семенів Яр. Гучно було і на Чернігівщині минулої доби. П'ять сіл було атаковано ворогом в ніч на двадцять четверте березня. Працювала артилерія, міномети і ударні дрони. Небо над Сумщиною чисте. Наші зенітники збили десять ворожих шахедів. Нагадаємо, що двадцять четвертого березня росіяни нанесли авіаудар по цивільних в місті Суми.
На ранок двадцять п'ятого березня стало відомо, що там продовжуються рятувальні роботи. Наразі відомо про дев'яносто дев'ять постраждалих, з них двадцять три дитини. Оперативні служби працюють на місці влучання ракети зранку. Руський мир продовжують нести окупанти на територію Сумщини. Сьогодні знову атакували житловий сектор, на місці події виникла пожежа. Цитата. Сумська область. Ворог продовжує наносити удари по житловому сектору. Про це повідомляють повідомлені надзвичайників на офіційній сторінці в телеграм-каналі. Мало того, загроза обстрілів аж ніяк не зникає. У Чорному морі було помічено російський носій калібрів. Військово-морські сили повідомляють, що станом на шосту ранку вівторка, двадцять п'ятого березня, в акваторії Чорного моря спостерігається один корабель ворога, який є носієм крилатих ракет морського базування «Калібр» загальним залпом до чотирьох ракет. Але в той час повідомляється, що в Азовському морі на даний момент кораблів немає. В Середземному морі було зафіксовано чотири корабля Р Ф, з яких три є носіями калібрів, загальним залпом до двадцяти шести ракет. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, повітряні сили З С У блискуче відпрацювали і вразили в місце скупчення живої сили ворога в Кондратівці, що знаходиться в Курській області. Внаслідок потужного удару об'єкт був повністю зруйнований, а до тридцяти російських окупантів ліквідовано. Це черговий потужний удар по військовій інфраструктурі агресора. Минулої доби ворог вдався до шістнадцяти авіаударів, скинувши двадцять кабів та здійснив триста два обстріли, серед яких сім із ер ес зе ве. Але українські захисники не дали жодного шансу росіянам, зупинивши вісімнадцять штурмів загарбників. Наші воїни завдають окупантам невиправдано великих втрат не лише в живій силі та техніці, а й руйнуючи їхній наступальний потенціал прямо в тилу. Вони б'ють так, що ворог не може оговтатися. Загалом минулої доби російські загарбники втратили тисячу сто вісімдесят осіб. Крім того, українські герої знищили п'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, шістдесят одну артилерійську систему, три реактивні системи залпового вогню, сто вісімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'яносто вісім автомобілів та одну важку вогнеметну систему ворога. Українська армія впевнено йде до перемоги, залишаючи окупантів безсилими. Російські воєнкори кричать про те, що путінські війська нібито атакують Гоголівку, що на захід від Суджі, та район ка пе пе Суджа, що на міжнародному кордоні, але реальність зовсім інша. Зет-блогери заявляли, мовляв, З С У стійко утримують позиції на південний захід від Суджі, в Олешні, а також на південь від Суджі, в Гуєво та Горналя. Деякі воєнкори навіть змушені були спростувати чутки про те, що росіяни захопили Гуєво та Гоголівку.
двадцять четвертого березня Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби України, повідомив, що командування Р Ф зібрало величезну кількість техніки та особового складу в Курській області, готуючись до чергових спроб наступу. А що ще робити росіянам, як не зазіхати на чужі території? А З С У тим часом активно використовують удари на великій відстані, щоб поставити під загрозу матеріально-технічне забезпечення військ Р Ф, а також ускладнити їх командування та контроль у цьому регіоні. Принаймні, про це заявляють в Інституті дослідження війни. А мапу можете побачити прямо зараз. Не припиняють атаки росіяни і на півночі Сумської області, але їх спроби прориву не принесли жодних результатів. Вони не змогли просунутися ані в районі Журавки, ані біля Новенького, що на схід від Журавки. Що ж, бажаємо і далі подібних успіхів ворогу. Тим часом російські воєнкори знову намагаються підіймати паніку, як і завжди, стверджуючи, що бої тривають на лінії Володимирівка, Василівка, Журавка, а також поблизу Басівки. Додамо, що наразі російські Д Р Г намагаються перенести бойові дії з Курщини на Сумщину, намагаючись ще більше дестабілізувати ситуацію на українських територіях. Окупанти спробують прорвати оборону невеликими штурмовими групами, аби швидко перетнути кордон і накопичити свої сили для нових атак. Розпочнемо з гарячих новин з Ріяду. Там стартував новий раунд переговорів між Україною та С Ш А щодо перемир'я в російсько-українській війні. Момент, який обіцяє бути важливим етапом у нашій боротьбі. Наразі повідомляють, що після інтенсивних обговорень між двома сторонами завершився вже другий раунд цих перемовин. Це ще один крок до того, аби знайти шлях до миру, хоча ім'я цьому шляху тільки одне – тернистий. Українська сторона продовжує настоювати на справедливому мирі, відновленні територіальної цілісності та безпеці для всіх громадян. Американські партнери активно підтримують нашу позицію, і це може стати рішучим моментом у глобальній політичній боротьбі за справедливість. Російська сторона також мала перемовини із американською стороною. Чи краще назвати це черговим болотним явищем? Зрозуміло лише одне – місія делегації країни-агресора продовжувати затягувати переговори якомога довше. У вівторок, двадцять п'ятого березня об одинадцятій за московським часом за підсумками переговорів Р Ф і С Ш А очікувалась спільна заява. Але ж, але ж. Але вже о дванадцятій тридцять говорливі вуса Путіна співають, цитата, «Конкретики немає, зміст переговорів розкривати не будемо». Ну, звісно, хто б міг подумати. Черговий історичний раунд переговорів, який закінчився додатковими фразами, які чули неодноразово. Планів на розмову Путіна і Трампа поки що немає. За потреби таку розмову швидко узгодять. Контакти Росії та С Ш А триватимуть, але конкретики немає. Тристороння зустріч представників Р Ф, С Ш А та України поки що не планується.
Підсумки російсько-американських консультацій доповідають Москву і Вашингтон. Вони зараз аналізуються. Як і в попередні два раунди, велика дипломатія у стилі Кремля доводить: багато шуму з нічого, ще більше туману і жодного результату. Браво! Але чому дивуватися, коли Росія відправила на переговори катів Майдану та ідеологів знищення України? Москва вкотре демонструє своє справжнє ставлення до миру. На переговори до Саудівської Аравії російський диктатор відправив не дипломатів і не тих, хто шукає компроміси, а одіозних імперців, відомих своєю жорстокістю та ненавистю до України. Очолив делегацію генерал-полковник Еф Ес Бе Сергій Бєсєда і разом із ним Григорій Карасін. Познайомимося з дипломатами великої держави. Сергій Бєсєда – екс-керівник п'ятої служби Еф Ес Бе Ер Еф, яка відповідала за підготовку розвідданих для Путіна перед повномасштабним вторгненням. Саме його служба розробляла плани окупації України. І саме Бєсєда в лютому дві тисячі чотирнадцятого року особисто перебував в Києві, коли силовики вбивали людей на Майдані. Григорій Карасін – старий радянський дипломат, який перетворився на затятого прихильника імперських амбіцій Москви. Потрапив під санкції Є С та С Ш А у дві тисячі двадцять другому році за активну підтримку війни проти України. Обидва кремлівських переговорника мають довжелезний санкційний список. Їх переслідують не лише Є С та С Ш А, а й Велика Британія, Канада, Австралія і навіть нейтральна Швейцарія, поки вони домовляються про мир. Зрозуміло одне – Путіну не цікаве перемир'я, і він тільки імітує процес перемовин. Найпростіше – робити ставку на залякування, шантаж і ультиматуми. А поки Москва грає на нервах українців, Штати хочуть привласнити українські АЕС. Американський президент Дональд Трамп заявив, що в переговорах щодо війни Росії проти України обговорюються не тільки території, а й власність на українській атомній електростанції. Цитата. Ми зараз говоримо про території, ми говоримо про лінії розмежування, ми говоримо про енергетику, право власності на електростанції, спокійно заявляє Трамп. Але насправді обурює те, що Дональд Трамп уникає конкретики. А поки питання АЕС залишається під питанням, в Кремлі знову машуть ядерною дубинкою. Як то кажуть, є речі, які залишаються незмінними. Росія розпочала військові навчання із застосуванням міжконтинентальних балістичних ракет «Ярс», здатних нести ядерні боєголовки. Працює з дальністю до дванадцяти тисяч кілометрів і на озброєнні з дві тисячі десятого року. Кремль вкотре демонструє, що для нього не існує жодних моральних меж, а ядерний шантаж вже давно став звичайнісінькою справою для світу.
Оновлена мапа від Інституту дослідження війни виглядає так. Там впевнено заявляють, З С У просувається вперед біля Покровська. Нові геолокаційні кадри, опубліковані двадцять третього березня, свідчать про успіхи З С У на цьому напрямку. Північно-східна частина Водяного другого на схід від Покровська під контролем українських сил. Сили оборони також просунулися на південний захід від Надіївки. Однак ворог також не припиняє своїх загарбницьких атак. двадцять четвертого березня окупанти, на жаль, змогли трохи просунутися в південно-західній частині Успенівки на південний захід від Покровська. Крім того, російські війська атакували низку населених пунктів, зокрема Покровськ, Єлизаветівку, Лисівку, Сухий Яр, Відродження, Шевченка, Котлине, Новоандріївку та Богданівку. З С У продовжують активний опір. Контратаки тривають поблизу Шевченка, Піщаного та Солоного. Додамо, що за даними Генштабу, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят три штурмові дії агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Олександропіль, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка та в бік Покровська, Котлярівки, Богданівки, Олексіївки. Про те, що відбувається в лавах ворога: скиглення, хникання, та й тільки. Бійся З С У окупанти, адже наші воїни знищили вже п'яту за місяць самохідну артилерійську установку М тисяча дев'ятсот сімдесят вісім «Коксан», якою росіяни намагаються тероризувати Донеччину. Оператори чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» безпомилково виявили та ліквідували ворожу САУ, знищивши ще один інструмент смерті, який Кремль випросив у Північної Кореї. Від початку повномасштабного вторгнення З С У демілітаризували понад двадцять п'ять тисяч артилерійських систем окупантів, і цей список щодня поповнюється. Наші захисники знищують ворога безжально та методично, тож ласкаво запрошую до перегляду. А поки від Коксану залишається тільки здувати попіл, наші воїни розбили спробу окупантів закріпитися на Осколі. Також росіяни знову намагалися просунутися на Куп'янському напрямку, але українцям вдалося жорстко їх зупинити. По заслугах ворог отримав удар у районах Петропавлівки, Копанок та Загризового. Окупанти не полишають спроб прорватися через річку Оскіл та закріпитися на правому березі поблизу Кам'янки, але З С У не дають їм жодного шансу. Сили оборони працюють безжально, нищать окупантів ще на підходах і не дають їм закріпитися. Великий могутній Куп'янськ тримається. Українські воїни знову показали, що жоден плацдарм для ворога тут неможливий. Загалом же по всій лінії фронту за минулу добу було зафіксовано сто шістдесят п'ять зіткнень. Офіційна інформація від Генштабу. Пропоную детально розібрати кожну область. Отже, На Харківському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у бік Вовчанська. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять чотири рази, намагався вклинитися в нашу оборону поблизу Колодязів, Ямполівки та в бік Степового, Новомихайлівки, Нового та Зарічного. На Сіверському напрямку сили оборони зупинили шість наступальних дій загарбників поблизу Білогорівки та в бік Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку вчора зафіксовано п'ять боєзіткнень в районі Часового Яру та в напрямку Диліївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ятнадцять атак в районі Торецька та неподалік Диліївки, Дачного та Кримського. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят три штурмові дії агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Олександропіль, Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка та бік Покровська, Котлярівки, Богданівки та Олексіївки. На Новопавлівському напрямку противник вчора здійснив дев'ятнадцять атак поблизу населеного пункту Костянтинопіль та в бік Розливу і Веселого. На Гуляйпільському напрямку сили оборони зупинили три спроби ворога просунутися вперед в районі населеного пункту Новопіль та в напрямку Вільного поля. На Оріхівському напрямку ворог двічі безуспішно намагався просунутися в бік Лобкового. На Придніпровському напрямку минулої доби боєзіткнень не зафіксовано. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Передусім домовились, що може бути тиша на морі і вільне судноплавство. Ми вдячні американській стороні за цей результат і важливо, що ми проговорили окремо з американською стороною щодо інфраструктури. Ми цьому виділили багато часу. Якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Це нова заява Володимира Зеленського. Також президент наголосив про терміни початку перемир'я. Далі цитуємо. Вони вважають, що після того, як американська сторона офіційно виходить із стейтментом, може бути початок вже імплементованих в цьому документі рішень. Тут віри росіянам немає, але я вважаю, що ми будемо конструктивними. Якщо це так, і зараз мені це підтвердить ще міністр оборони по телефону, то значить будемо робити свою роботу щодо імплементації домовленості українсько-американської зустрічі. Якщо Путін це порушить, я проситиму у Трампа зброю і санкції, додав президент. Гарант зазначив, що для контролю за дотриманням цих домовленостей можуть бути залучені треті країни. У Чорному морі таку роль може виконувати Туреччина, а в енергетичних питаннях – країни Близького Сходу.
Крім того, США запропонували Україні нову угоду про корисні копалини. Президент пояснив деталі. Як розповів він на брифінгу, США представили Києву нову угоду, яка стосується видобутку корисних копалин. Питання атомної енергетики, до речі, до цього документа не входить. Цитата. «Вчора команда брифувала мене з приводу нової угоди. Як це виглядає зараз? Це велика повна угода бачення американської сторони від кроків, які були раніше. Але що цьому передувало? Давайте розберемось. У понеділок Білий дім опублікував заяву за підсумками зустрічі технічних груп США та України в Саудівській Аравії. Було досягнуто кількох ключових домовленостей, а саме: безпека судноплавства. США та Україна зобов'язалися гарантувати безпечне пересування суден у Чорному морі, запобігаючи їхньому використанню у військових цілях. Обмін військовополоненими. Сторони підтвердили намір сприяти обміну, звільненню цивільних затриманих та поверненню депортованих українських дітей. Заборона ударів по енергетиці. США та Україна домовилися розробити кроки для виконання угоди Трампа та Зеленського щодо заборони атак на енергетичні об'єкти обох країн. Роль третіх країн вітається. Міжнародна підтримка у реалізації енергетичних та морських домовленостей. Мирне врегулювання. Вашингтон наголосив на необхідності припинення бойових дій та продовженні переговорів відповідно до угод, укладених в Ер-Ріяді. Тоді питання одне, що вимагає Росія в межах перемир'я в Чорному морі та енергетиці. Перед набуттям чинності угоди між США та Р Ф щодо безпеки судноплавства в Чорному морі, країна-терористка наполягає на таких пунктах: зняття санкцій із Россільхозбанку та інших фінансових установ, що забезпечують міжнародну торгівлю продовольством і добривами, їхнє підключення до свіфт та відкриття кореспондентських рахунків, скасування обмежень на торговельне фінансування, відновлення роботи компаній, зняття санкцій із виробників та експортерів продовольства й добрив, а також страхових компаній, що обслуговують такі вантажі. Доступ до портів, зняття обмежень на обслуговування російських суден, задіяних у перевезенні продовольства та добрив, постачання техніки, відновлення експорту в Р Ф сільськогосподарської техніки та товарів, пов'язаних із виробництвом продовольства і добрив. Міністр оборони України Рустем Умєров пояснив, як працюватимуть домовленості. Якщо Росія перемістить свої військові судна за межі східної частини моря, це буде вважатися порушенням. У такому випадку Україна матиме повне право на самозахист. Але в тому і справа, що Україна захищається вже який рік поспіль, а країна-агресорка продовжує демонструвати всьому світу руський мир. Залишайте коментар під цим відео і не забудьте підписатися на канал Сейчас.